Правду і лише правду.
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
Так, скажіть, будь ласка, Дроздову Ольгу Юрівну ви знаєте?
Так, вона працює в управлінні освіти.
Так. Вона працює. В яких ви відносинах з нею перебуваєте, якщо перебуваєте?
В робочій.
Робочих. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, у якому кримінальному провадженні викликані в судове засідання для допиту в якості свідка?
Ну, по номеру і так.
Про які обставини йде мова, вам зрозуміло, так? Так. Прошу, ви свідок обвинувачення, прокурора, запитання до свідка. Прошу.
Шановний суд, з дозволу суду можна сидячи, оскільки певні натовпи.
Сидячи, прошу.
Ольга Василівна, доброго дня.
Добре.
Я пропоную поетапно буду задавати питання і прошу на останні конкретні відповіді для збереження хронології подій. Для початку поясніть суду, на якій посаді ви працюєте, які коло повноважень, загальне коло повноважень у вас як керівника.
Я працюю на посаді начальника управління освіти Дніпровської районної міської державної адміністрації
З якого періоду часу?
з листопада 2013 року.
Ваші обов'язки як керівника.
Обов'язки щодо керівника вони викладені в посадовій інструкції, це, зокрема, функції координація дії закладів освіти на території Дніпровського району, відповідно, планування діяльності, відповідно, розвиток мережі закладів освіти, забезпечення закладів освіти всім необхідним, ну і інші обов'язки, які передбачені.
Так, дякую. Прошу вас, поясніть, будь ласка, суду, яким чином поетапно в управлінні здійснюється формування закупівлі при проведенні виникнення необхідності для такої закупівлі. Зокрема, прошу деталізувати процедуру формування документів спрощеної закупівлі. Яким чином відбувається обґрунтування доцільності, формування ціни, інші аспекти.
Ну, в цілому, якщо говорити, то цей процес дуже ґрунтовний. Спочатку він базується на показниках необхідності, коли формується бюджет того чи іншого року. Відповідно, після затвердження бюджету бухгалтерія згідно поданих заявок закладів освіти, відповідно, згідно клопотань і відповідно інших нормативних документів, робить поетапне планування, тобто розподіл, на що мають витратити ті чи інші кошти по кодам економічної класифікації. Зокрема, якщо говорити про спрощені або відкриті процедури, то відповідно в різний період, до певного періоду це був тендерний комітет, далі уповноважені особи, маючи службові записки, відповідні дані, визначають, яким шляхом буде проведена та чи інша закупівля, враховуючи
Можете не мені, а суду повідомляти.
Враховуючи відповідно, ну, ситуацію. Тобто, якщо, ну, конкретне питання про щось конкретне, то готова відповісти.
Так, яким чином формується спрощена закупівля? Від початку до кінця, яким чином відбувається такого роду закупівля?
Ну, відповідно,
І як визначається уповноважена особа, яка має її проводити?
уповноважені особи визначені в управлінні наказом управління освіти, відповідно, їх є кілька, і за певні напрямки діяльності ну, наказом передбачено, ну, хто проводить закупівлі по тим чи іншим напрямкам, зокрема господарські товари, комунальні послуги, ремонтні роботи, тобто це визначено наказом, який є постійно діючим.
Скільки уповноважених осіб в управлінні освіти Дніпровської РДА на проведення спрощених закупівель?
На який період? Тобто 3, 4, 5.
На період 22-23 років.
Ну, зараз мені важко сказати конкретно в 22-му, 23-му. Ну, в цілому не менше трьох, від 3 до 5, тобто
Яким чином здійснюється розподіл між останніми? По яким напрямкам?
наказом це є постійно діючий наказ, тобто наказом, якщо наказом передбачено в період відсутності однієї уповноваженої особи, відповідно її обов'язки в разі відсутності певної уповноваженої особи, її обов'язки покладені наказом на іншу уповноважену особу. Тобто це є наказ управління освіти, він, ну, один постійно діючий.
Вказаний наказ вами видається та узгоджується? Ви визначаєте уповноважену особу?
Готується відповідними структурними, ну, підрозділами за поданням або, ну, в даному випадку, якщо на той момент був юридичний сектор або заступник начальника, я підписую цей наказ, ну, відповідно, узгоджую.
Наталія Василівна, все ж таки, відповідаючи на моє питання, яким чином відбувається спрощена процедура закупівлі? Від її початку до кінцевого результату
Спрощена процедура відбувається згідно вимог чинного законодавства. Я не відповідаю за спрощену процедуру, мої обов'язки входить підписання договору.
вам, як керівнику управління, відомо вимоги законодавства щодо проведення спрощеної закупівлі та яким чином ви контролюєте проведення останнього?
В деталях я не можу зупинятися на спрощеній процедурі, чим вона відрізняється однієї від іншої. Я, відповідно,
Можливо, загальне ваше бачення як керівника, як би воно мало відбуватися, яким чином?
ну, тобто визначається необхідність, проводиться моніторинг відповідно в мережі по запитам тих товарів чи послуг, які можуть придбатися. Відповідно, узгоджується середня ринкова вартість, ну, визначається
Ці маніпуляції, про які йде мова, хто проводить, ви не зазначили.
уповноважені особи.
Тобто, вірно вас зрозумів, уповноважена особа здійснює моніторинг, як ви зазначили, і всі подальші дії.
Так. Так.
Після цього, які дії мають відбуватися?
Ну, далі, відповідно, процедура згідно тієї, яка прописана в законодавстві, скільки, який період, скільки днів, тобто відповідні документи посилаються на Київаудит і, відповідно, ну, згідно процедури проводяться в Прозоро, за виключенням тих моментів, коли законом дозволено укладати прямі договори. За результатом процедури в Прозоро, за, ну, відповідних термінів укладаються договори, які попередньо візуються згідно положення про договірну роботу в управлінні освіти відповідальними працівниками, і далі подаються договори мені на підпис.
Під час проведення спрощеної процедури закупівлі уповноваженою особою складаються якісь процесуальні документи?
Ну, всі ті документи, які передбачені законом і висвітлюються на сайті Прозоро.
Наталя Василівна, ми не є фахівцями. Повідомте суду, які саме документи складаються.
Ну, я теж не фахівець з публічних, я не проходила курси, тобто я теж не фахівець з публічних або уповноважених закупівель.
За результатами проведення спрощеної закупівлі вам які документи надаються для ознайомлення?
Мені договір.
Інші документи щодо проведення спрощеної процедури закупівлі уповноважена особа надає вам для ознайомлення, на вивчення ви перевіряєте статут.
Ні. Ні.
Добре, тоді пропоную зосередитись на договорі щодо закупівлі стільців для укриттів.
Так.
Зокрема, що вам відомо як керівнику управління про проведення такого роду закупівлі та укладення подальшого договору щодо поставки стільців для укриттів на загальну суму 4 мільйони 875 тисяч гривень? Хто безпосередньо займався формуванням відповідної закупівлі, на підставі чого, хто готував документи, визначав ціну тощо?
Якщо говорити про закупівлю стільців в 2022 році, ця необхідність виникла з того моменту, коли ну, про початок воєнних дій зупинятися не буду, відповідно про лютий 22 року, і після цього періоду припинилось очне навчання в закладах освіти. Влітку вийшли нормативні документи, які передбачали відновлення навчання в очному процесі за умови підготовки укриттів і забезпечення тимчасових укриттів усім необхідним, ну, відповідно, для продовження навчального процесу. Що стосується, на це є відповідна постанова, яким чином і якими засобами і предметами мають бути укомплектовані укриття. Тому в першу чергу були здійснені такі поточні косметичні ремонти тих приміщень, які були наявні в тих чи інших закладах освіти, визначались приміщення, які можна використовувати. Крім того, крім наявних приміщень, це відповідно паркінг і інше приміщення. І відповідно постало питання щодо забезпечення всім необхідним. Ну, в першу чергу, якщо говорити, це стільцями, на чому можна було б сидіти, це ліхтарі, це відповідно засоби для зберігання питної і технічної води і інші засоби, про які, ну, Зараз не йде мова. Якщо говорити про закупівлю стільців, то обговорювала з керівниками закладів освіти, відповідно на нарадах, що враховуючи невелику кількість метрів в укриттях, потрібно було, скажімо так, знайти оптимальні засоби, на яких можна було б сидіти. Зокрема, це мали б бути стільці, ну, які могли б складатися. Знову ж таки, враховуючи досвід навчальних закладів в цілому, в актових залах і де-інде, мова йшла про те, щоб ці стільці могли швидко оброблятися, ну, в разі витиратися, проводити дезінфекцію і так далі. Тому мова йшла про те, щоб це стільці були з того матеріалу, які були, ну, а, міцними, і б, відповідно, їхня поверхня могла легко витиратися. Тобто це не тканина, а відповідно інша матерія, яка може легко оброблятися. Відповідно, згідно доручень, які постійно були щодо відновлення освітнього процесу, доручень, які говорили про те, що всі укриття мають бути забезпечені всім необхідним, виникла необхідність саме у придбанні стільців. Єдине, що можу сказати про те, що, ну, так трапляється, що будь-які закупівлі, які є масовими в даному випадку, ну, в місті Києві, в даному випадку в Україні, вони відразу, як то кажуть, набирають такого ажіотажу, тобто стільці потрібні були конкретно не тільки нам у Дніпровському районі, а по всьому місту Києву і відповідно по всій Україні. Тому на той момент розумію, що були проблеми з постачанням стільців в цілому, якщо говорити про конкретно. І можу сказати про те, що постачання стільців були проблеми, і з 10 жовтня 2022 року додались питання ще відключення електроенергії. Це перші такі були, тобто тут і робота, ну, конкретно комп'ютерів, і в цілому більше термін перебування дітей в укриттях. Тому на перший момент використовували всі ті предмети, які могли б бути задіяні в закладах освіти, і відповідно, ну, оголошувалася ця закупівля.
Наталія Василівна, ви ж все-таки не відповіли на моє питання, хто займався відповідною процедурою закупівлі з підпорядкованих вам працівників?
Уповноважена особа згідно розподілу. Ну, наскільки зараз я розумію, що це Дроздова Ольга Юріївна.
Тобто, вірно розумію, документи щодо проведення відповідної закупівлі готувалися Дроздовою Ольгою Юріївною.
Ну, так, як уповноваженою особою.
А питання визначення ціни та предмету закупівлі також визначалися виключно Дроздовою?
Так, це входить до її посадових обов'язків як уповноваженої особи.
А вам відомо, коли цей договір був підписаний, про який йде мова?
Ну, це
Та коли була проведена відповідна закупівля?
в датах я точно сказати не можу, це точно було, скажімо так,
Ви просто
десь після вересня 22-го року, тому що, ну, в датах, можливо, ви скажете, тому я конкретніше.
Так, ви просто посилалися в своїх показах на що в жовтні 2022 року були відключення, але відповідна процедура закупівлі була проведена в серпні, а договір підписаний в вересні та поставлена фактичну продукцію. Я не зрозумів, для чого були ці пояснення щодо відключення електроенергії.
Ну, я в цілому говорю про ту ситуацію, яка була в 22-му році.
Ну, в даному процесі спілкуємося про стільці, просив би звертати увагу на закупівлю, саме цю закупівлю.
Я перепрошую, я просто в датах перед вами є, ну, певні папери, а я в датах не можу через 2 роки конкретно знати січень, лютий, березень.
Я зрозумів.
Я в цілому знаю про період складний 22-го року.
Наталія Василівна, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, при проведенні спрощеної процедури закупівлі уповноважена особа має керуватися в своїй діяльності положенням про затвердження примірної методики визначення очікуваної вартості предмету закупівлі та яким чином?
Ну, в цілому має і повинна.
Скажіть, будь ласка, от, в обґрунтуванні відповідної закупівлі було покладено листування уповноваженої особи з товариством «Діамант Фарм», ФОП Заполудна Любов Олексіївна та ФОП Баранець Максим Анатолійович. Скажіть, будь ласка, вам відомі вказані суб'єкти господарювання? Чи мало управління попередні взаємовідносини, господарські взаємовідносини з останніми?
Ну, я конкретно не можу сказати, в якому періоді, але з Діамант Фарм у нас були, ну, якісь договори.
А ви пам'ятаєте, якого роду договори та з приводу виконання яких послуг?
Ні, не пам'ятаю.
Можливо, продукцію, яку здійснює поставку?
Ні, не пам'ятаю.
Добре, а скажіть, будь ласка, а яким чином визначається коло осіб, які мають бути скеровані відповідні запити на перевірку вартості устаткування?
Законодавством чітко не визначено. Тобто в примірнику інструкції мова йде про те, що можна дивитися в мережі інтернет. Це має бути мінімум 3 суб'єкта господарювання, які саме не визначено.
На вашу думку, якщо предметом закупівлі являються стільці, суб'єктом господарювання рід діяльності останніх яким би мав би бути? Кому мали би бути скеровані ці запити?
Я не можу сказати, я не фахівець в придбанні товарів.
Я запитував виключно логічне міркування і, можливо, якісь фахові знання.
Ну, зараз вона тут логіка ні до чого.
Ну, що є ще запитання?
Да, звісно, що по ходу допиту формую питання. Скажіть, а вами було зазначено, що мало бути скеровано три запити. У якій формі формуються відповідні запити? Можливо, вам відомо.
Письмовій.
А чи має уповноважена особа здійснювати запити щодо виробництва відповідного предмету закупівлі, можливо, на профільні заклади виготовлення, заводи-виробники, офіційні компанії-дистриб'ютори?
Я можу сказати про те, що на момент 22-го року, коли мова йшла про забезпечення укриттів і відновлення навчального процесу, то сказати, хто є виробниками тих чи інших стільців, я не думаю, що це можна було конкретно визначити. Дуже часто купуючи товари, то виробники не беруть участі в таких закупівлях.
А згідно відповідно до закупівлі уповноваженою особою та у подальшому при підписанні договору вами як керівником визначено конкретну марку стільців для облаштування відповідних укриттів. Яким чином визначається безпосередньо марка та чому та чи інша марка?
А я щось просто проговорила, тобто ті характеристики, які є затребуваними, далі відповідно в мережі інтернет шукаються, ну, подібні зразки і визначається, ну, в більшості з інтернету береться тоді технічні характеристики. Тобто, ну, я хочу, ось дивлюсь, там крісло зеленого кольору, тобто забивається там придбати крісло зеленого кольору, далі визначається
А якщо, до прикладу, крісло зеленого кольору виробництва відповідного суб'єкта господарювання,
то що?
яким чином формується до моменту укладення договору та проведення закупівлі конкретний виробник обладнання?
Ну, в мережі, ну, справа в тому, що це все є в мережі інтернет. Сьогодні настільки розповсюджена, тобто, ну, в повсякденному житті ми теж керуємося тим, що можна купити, забиваєш і далі дивишся, визначаєш, що тобі пріоритетніше. Ну, читаєш технічні характеристики одних, інших, можна зробити порівняльну таблицю зараз в інтернеті, забити, як то кажуть, фільтр поставити з необхідними, ну, характеристиками, які тобі потрібні, і відповідно тобі мережа видає, ну, ті виробники, які можуть надати тобі такий товар.
Василівна, я розумію. Суть питання, якщо до початку проведення відповідної закупівлі визначена конкретна марка та виробник обладнання, такого роду обладнання має бути поставлене і має бути проведений моніторинг вартості відповідно конкретного обладнання, на мій погляд, як вами було зазначено?
Справа в тому, що будь-які закупівлі, навіть коли вказується конкретна марка, абсолютно точно можу сказати, що є там зноска, зірочка, де пишеться або аналог. Для того, щоб будь-який постачальник відповідно орієнтувався, що потрібен такий, але може бути подібний товар, який відповідає всім заявленим технічним і якісним характеристикам, але аналогом. Це в усіх товарах, у всіх закупівлях можна прослідкувати.
Якщо визначений конкретний товар або аналог, потрібно моніторити вартість відповідного товару у профільних суб'єктів господарювання, які займаються його реалізацією та виготовленням.
Якщо на це є можливість, якщо немає, то відповідно законодавством це не передбачено.
А що ви маєте на увазі є можливість?
Ну, якщо в інтернеті ти ну, відкрив, подивився, десь там, ну, є зв'язок з тим чи іншим постачальником, виробником, то це можливо, але це не є обов'язком.
Я вірно розумію, якщо в інтернеті є сайт відповідного суб'єкта господарювання, то це потрібно робити.
Ну, не обов'язково сайт. Для того, щоб цей сайт знайти, треба, ну, відповідно, теж Google не завжди видає сайт того чи іншого виробника.
А безпосередньо марка стільців тоді яким чином визначається?
А будь-який постачальник, який є, він, відповідно, ну, вказує, хто є виробником. Не обов'язково є посилання на сайт.
Тут, Наталія Василівна, тоді повертаючись до попереднього питання, то все ж таки запит має бути сформований до постачальника чи до будь-якого суб'єкта господарювання?
Не обов'язково до будь-якого суб'єкту господарювання. Законодавством це не передбачено.
Не передбачено чи передбачено?
Не передбачено конкретно. Законодавством передбачено мінімум 3.
Будь-який запит. Вірно?
Ну, із того, що я читала, так.
Наталія Василівна, а поясніть суду, вам відомо як керівнику управління положення пункту 2 частини 1 статті 5 Закону України про публічні закупівлі, згідно якої закупівлі здійснюються за принципом максимальної економії, ефективності та пропорційності?
Так, ми в своїй діяльності управління освіти керується саме цим пунктом.
Які дії вами було вжито для забезпечення виконання цієї вимоги закону під час проведення закупівлі стільців для облаштування укриттів?
Ну, як керівником я не можу впливати на рішення уповноважених осіб, і, відповідно, якщо до мене на підписання надходить договір, то, відповідно, з усіма необхідними візами, то я його маю завізувати.
А яким чином забезпечено виконання цієї вимоги закону уповноваженою особою? Як би воно мало бути забезпечено? Яким чином реалізується в управлінні?
Я не можу, ну, відповідно, проведений моніторинг цін і вибрана найбільш економічна вигідна пропозиція.
А принцип максимальної ефективності, що мається на увазі, та економії?
Ну, з тих пропозицій, які надійшли, відповідно, якщо це системою Прозоро визначений, ну, відповідно, якщо система Прозоро визначила переможця торгів з ну, найдешевшою пропозицією, або, відповідно, розглянуті всі пропозиції, і вони певні якісь не відповідали законодавству, тобто, по великому рахунку, система Прозоро визначає переможця.
Згідно договору та проведеної відповідної процедури закупівлі було закуплено та поставлено стільці виробництва ТОВ «Артпром» марки «Джокер». Скажіть, будь ласка, вам відомо, Дроздова Ольга Юрівна робила запити або яким чином перевіряла остання вартість такого роду обладнання у виробника?
Мені невідомо.
Можливо, у дистриб'юторів?
Мені невідомо, хто є дистриб'ютором.
А скажіть, будь ласка, ви перевіряли чи затверджували, погоджували апаратування закупівлі чи інші документи, які стосуються процесу закупівлі?
Це не входить до моїх посадових обов'язків.
Яким чином відбувається погодження вами договору та укладення договору?
Я договір не погоджую, я його підписую.
Яким чином формується договір для підписання вами?
Договір, він, ну, фактично,
Я маю на увазі, поясніть суду правову процедуру формування документу. Які стадії він проходить до того моменту, коли ви маєте його підписати? Та чи зобов'язані ви підписати останнє?
я вже говорила про те, що коли до мене надходить договір з усіма необхідними візами згідно положення про договірну роботу в управлінні освіти, відповідно, я його зобов'язана підписати. Тобто до цього його візує там бухгалтерська служба, якщо на це передбачені видатки, відповідно, юридичне, якщо і візується уповноваженою особою.
І після цього я, перепрошую, не зрозумів. І ви підписуєте категорично, чи можете відмовитися від підписання такого роду договору?
Якщо до мене надійшов договір з усіма відповідними погодженнями згідно положення про договірну роботу, то я зобов'язана підписати цей договір.
Договір щодо постачання стільців виробництва «Артпром» марки «Джокер» було укладено з суб'єктом господарювання ТОВ «Діамант Фарм», як вам вже було зазначено. Під час укладення цього договору, яким чином він укладався? В присутності яких осіб, за участі суб'єкта господарювання, без його участі?
До мене всі договори приходять в папці на підписання. Яким чином він потрапляє в управління освіти, мені невідомо.
Зрозуміло. ТОВ, може бути так, що ТОВ «Діамант Фарм» є суб'єктом господарювання, яке займається постачанням медичного устаткування. Та чи постачало останнє медичне устаткування або інші засоби захисту до управління освіти?
Я в даному випадку сказати не можу. Те, що з ними були договори, вони були. На який товар, я не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, а ТОВ «Діамант Фарм» до процедури укладення договору щодо постачання стільців постачали будь-які інші меблі, устаткування в заклади освіти Дніпровського району або безпосередньо до управління освіти?
Я не знаю, думаю, що медичні меблі, напевно, постачала.
Медичні меблі, це що мається на увазі?
Стільці, столи, ті, які передбачені для обладнання медпунктів.
Вами як керівником укладались такого роду договори, підписувалися?
Думаю, що так, але це могло бути раніше.
Наталія Василівна, під час досудового розслідування слідством та органами прокуратури здійснювалися відповідні запити на адресу управління освіти щодо залучення вас як представника юридичної особи та управління освіти як потерпілої особи. Які результати розгляду останніх? Та чому управління освіти відмовилось приймати участь в якості потерпілої у вказаному процесі?
Ми виконуємо нормативні документи, які надходять з вищих інстанцій.
Що це мається на увазі?
Ну, я маю на увазі, наскільки мені відомо, були такі запити до Київської міської ради в якості залучення їх як представників.
А на адресу управління освіти? Вами розглядалися такі запити?
Ну, на адресу управління освіти надходили з вищих інстанцій. Ми надавали певні документи, певну інформацію.
Я вас зрозумів. Ваша честь, у мене наразі питання до свідків немає.
Немає. У вас є запитання до свідка?
Так.
Прошу.
Шановний суд, дозвольте, будь ласка, так як пропозиція. У зв'язку з тим, що прокурор зараз перейде до допиту щодо овочерізок, дозвольте мені поставити питання по стільцях і Да, по епізоду.
Ви пропонуєте поепізодно? Немає заперечення, якщо поепізодно буде?
Мені здається,